5 липня 16 року я в місті Лос-Вегас, Юта. Не, не Юта, Невада. Вже Юта вже надоїла. Ось так виглядає це місто. За це місто кажуть, що воно є грішне. Sin City. Sin по-англійськи то є син. Так, дочка і син, так? А у нас чогось син. В Америці кажуть, що гріх. От тобі і все. То раз ми довозимо туди на різні виставки грузи, тому що тут багато електронних таких є шоу, різних шоу. Немає тут такий величезний стадіон, закритий. І там проводять різні такі міні-ярмарки або покази різних технологій по всьому, чи по продукції якійсь, чи по електроніці. Ну, і з'їжджаються з цілої Америки, навіть з цілого світу, щоб показати свою продукцію. Ну, не раз мені приходилося бути в центрі міста, а там в центрі теж заробляють різним способом гроші. О, там і казино є, і всякі <laughs> ігри. І навіть були такі молоді жінки, що перебралися на чорта, як би сказати, на чортицю. Мали роги, мали хвіст. От. Така гарна дівчина була, от. Ну і коло неї, хто хоче стати на фотографію коло тої бісиці, ну, я не знаю, скільки вона брала, 5 доларів чи 10. Дорогі, дорогі чорти в Америці. Ну, і є грішне місто. Sin City. Нам треба подальше від чортів мати можливості робити щось добре, практичне, те, що живе, дійственне. Ну, це все штучне, бачите, як це місто побудували. Вони, оці всі картограї, жуліки, вони грали свої казино, свої карти в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі там. Ну, а люди там на них обурилися та й Заборонили їм грати в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії. Ну, а вони казали: "Ну, де ми підемо? Ми теж люди". То, ну, якийсь суддя пошутив, то сюди, туди, та й каже: "В пустиню вас, там, де нема нічого, ні води, ні нічого". Ну, вони, я ще що вчули, що їм дають нагоду в пустині сюди залізти. Та й залізли чорти. От бачите. І прийшли сюди, почали будувати, розбудовуватися, а на ігрищах тут багато є грошей. Ну, то тому то вони, коби тут грішники позбиралися, самі ті головні тут сиділи, а тут ні. Вони тут розробили різні ігри, всякі атракціони, всякі гейми. Ну і грають, дають можливості грати. І сюди злітаються, приїжджають з цілого світу, з цілої Америки. І грають, і що хочуть виробляють. От і за рахунок тих людей немудрих, що приносять сюди гроші. От. Ну, розбудувалося це грішне місто. Ось я якраз їду через цей Лас-Вегас. На 15 дорозі. От вам розказав ще одну історію. Як взагалі люди <laughs> мають бажання чимось насолодитися, насолодитися гріхом. Пише Blue Man Group. <laughs> Ну, пише, я зараз вам покажу. Blue Man Group. Ось вона. Blue. Бачите, які вони тут. Пише Blue Man Group. Ну, або сині, хлопці сині, або голубі. Пише голубі, голуба група. Але от піраміда, бачите. Ось так вони тут собі Розкошують до часу. Ну, знаємо, що Бог сотворив чоловіка і жінку, щоб вони жили і культурно жили, але ще й поселився диявол між людьми. Ну і виробляє всяку свою грішну справу і залучає туди людей. І люди переходять із людської подоби в диявольську подобу. Тому що коли появляються голубі, ну, то тоді ці люди вже абсолютно до Божого народу не належать, не до християнського напрямку, а до бісовського. От люди стають бісами. Ну добре, гарно. Дякую за перегляд того невеличкого сюжету у місті Лас-Вегас, штат Невада, Сполучені Штати Америки. Робив це відео Михайло Бабчук.